За минулу добу російсько-окупаційні війська шістдесят один раз відкривали вогонь по підрозділам українських захисників. На Луганському напрямку відбулось двадцять дев'ять випадків порушення режиму припинення вогню з боку ворога. З мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по позиціях сил антитерористичної операції в районах Новоолександрівки, Кримського, Богуславського, Новозванівки та Оріхового. А в Попасній бойовики застосували також ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. На Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять три провокації проти сил антитерористичної операції. Українські позиції поблизу Гранітного, Новотроїцького, Павлопіля та Талаківки окупанти обстріляли з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а по Мар'їнці вели вогонь з мінометів та ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. По Водяному і Лебединському бойовики вели вогонь зі сто п'ятдесят двох міліметрової артилерії. В Широкому Красногорівці по підрозділах Збройних сил України активно вели вогонь ворожі снайпери. Також ворог використовував в цих районах міномети калібру сто двадцять міліметрів, кулемети та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку відбулось дев'ять обстрілів українських позицій. У Зайцевому та Новгородському противник використовував стрілецьку зброю, кулемети і гранатомети. У Луганському і Верхньоторецькому міномети вісімдесят другого калібру, а у Троїцькому, окрім, окрім мінометів калібру сто двадцять міліметрів, ворог здійснив обстріли також з артилерії.